Це склад локомотивного депо станції Гречани в Хмельницькому. Замки справні, двері міцні, цілодобово на території курсує охорона. Слабких місць наче немає. Та це на перший погляд. Двоє хмельничан їх знайшли. Потрапили всередину через загратоване вікно.
Вибили вікно, вибили цю решітку і так виносили. Я вам покажу, куди вони лізли. Я би ніколи на таке, ну це треба було атлетами такими бути, розумієте, щоб полізти по трубі, вилізти, а там розвалини, я би туди ніколи не поліз.
А скільки метрів висота?
Ну, метрів, мабуть, буде 12-14.
Винести планували моторно-віщові підшипники до локомотивів, усього 14 вкладишів. Вага однієї пари – 20 кілограм. Вартість усіх разом понад 50 тисяч гривень.
Це, будемо казати, якщо ви маєте уяву, це підшипник, ну, чоловік то знає, що таке підшипник, да? Це накладується на ось локомотива для кращого скользіння колісної пари. Вона змащується, вона сама бронзова.
Діяли за класичною схемою. Один, як у народі кажуть, на шухері, інший хазяйнує всередині складу. Однак схема дала збій. Вартовий не розгледів правоохоронців, тож злодіїв вдалося затримати на гарячому.
Затриманий в скоєному зізнався. Відповідно до статті 185 частини 3 Кримінального кодексу, строк покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років, проникнення в житло та інші приміщення.
Підозрюваним виявився тричі засуджений 24-річний хмельничанин. Молодик всього місяць як на волі, загальний стаж перебування за ґратами близько 10 років. Причому мешкає він по сусідству із локомотивним депо. Працівники установи із ним добре знайомі, фактично хлопець виріс на їхніх очах. Словом, зловмисник був добре ознайомлений із розпорядком підприємства, тому йому так легко вдалося минути охорону і віднайти слабкі місця об'єкту пограбування.
Вони виросли, вони знають всі входи-виходи тут. Раніше я їх пам'ятаю, вони від такого і проростали вже до дорослого віку, так. То вони ж весь час, у нас ще не було охорони, не було пропускної системи на території, то вони ж тут і росли, виростали в нас.
За сторічну історію локомотивного депо «Гречани» це чи не єдиний випадок, коли установу намагалися пограбувати. Аби інцидент став ще й останнім, тут суттєво зміцнили охорону території та збільшили кількість патрулювань. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.